Вітаю, друзі, 29 грудня. Україна, світ опинилися за крок від ядерної війни. Російська Федерація може завдати вже цієї ночі або протягом наступної доби ударів орешниками чи тактичною ядерною зброєю по критичній інфраструктурі, урядовому кварталі в Києві, по енергетичній інфраструктурі, по лінії зіткнення для повного прориву і так далі, і так далі, і так далі. Пов'язано це з тим, що буквально годину тому міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зробив заяву про те, що нібито до 90 українських безпілотників намагалися нанести удар по резиденції президента Російської Федерації Володимира Путіна на Валдаї в Нижегородській області Російської Федерації. Це дуже серйозна заява. Зразу сказав Лавров, що вони готують удар у відповідь, цілі вже визначені. Удар буде дуже потужним. Більше того, заявив, що будуть переглянуті російські підходи до дипломатичних перемовин по мирному врегулюванню в Україні. І згодом з'явилася заява радника Путіна Ушакова про новий телефонний дзвінок Путіна та Трампа. Вони зідзвонювалися. Сьогодні між російськими і американськими президентами відбулася чергова телефонна розмова. Дональд Трамп і присутні на ній його ключові радники детально проінформували про основні результати вчорашніх переговорів у Мар-а-Лаго з українською делегацією. У їхній інтерпретації, тобто в інтерпретації американців, під час цих переговорів американська сторона наступально висунула думку про необхідність для Києва зробити реальні кроки у напрямку остаточного врегулювання конфлікту, а не прикриватись вимогами про тимчасове припинення вогню. Зеленському було рекомендовано навіть не намагатися отримати перепочинок для своїх збройних сил, а орієнтуватись на досягнення комплексної угоди, яка призвела б до реального завершення збройного конфлікту.
Дональд Трамп проінформував про деякі результати, досягнуті командою Зеленського в цьому напрямку, але, на нашу думку, все одно залишаючи київській владі простір для різних інтерпретацій, щоб уникнути виконання своїх зобов'язань. І, звичайно, Володимир Путін звернув увагу свого колеги Дональда Трампа на те, що фактично відразу після того, як американська сторона вважала раунд переговорів в Мар-а-Лаго успішним, київський режим здійснив терористичну атаку з масштабним використанням дальніх безпілотників, атаку на державну резиденцію президента Росії в Новгородській області. З нашого боку було чітко заявлено, що подібні безрозсудні терористичні дії, звичайно, не залишаться без самої серйозної відповіді. Президент США був шокований цим повідомленням, буквально обурений і сказав, що навіть не міг уявити такі божевільні дії. І, як було сказано, це безперечно вплине на американські підходи в контексті роботи з Зеленським, якому нинішня адміністрація, як казав сам Трамп, слава Богу, не давала томагавків. Володимир Путін підкреслив, що російська сторона має намір і надалі тісно і плідно працювати з американськими партнерами над пошуком шляхів досягнення миру. Але, звичайно, щодо цілого ряду домовленостей, досягнених на попередньому етапі і намітившихся розв'язок, позиція Росії буде переглянута. Про це було заявлено дуже чітко. І американці повинні ставитись до цього з розумінням. З огляду на здійснюваний Києвом державний тероризм, російська сторона не може вчинити інакше. Така розмова відбулася, за підсумком якої президенти дуже дружньо домовились продовжувати діалог і надалі. Нагадаю, це позиція радника президента Російської Федерації Путіна Ушакова. Тепер давайте розберемо в деталях. Зеленський заперечує і каже, ніякої атаки безпілотниками не було. Росія бреше, готує удар по урядовому кварталу, будуть величезні проблеми. Одночасно з'являється інформація, що з Києва виїздять посли іноземних держав, що депутати ховають своїх дітей, свої сім'ї і міністри.
Що ж, можливо, й ховають, можливо, виїжджають. Це може бути виїзд, може бути пов'язаний як з святкуванням Нового року, так і з переляком від удару. Що насправді? Зараз варто перше дочекатись реакції Дональда Трампа. Чому? Тому що якщо Трамп засудить удар, намагання удару по Валдаю, це буде означати лише одне. ЦРУ, Пентагон доповіли Дональду Трампу про те, що є докази, є відео, є супутникові знімки, як безпілотники звідки вилетіли, як рухаються на Валдай. І це буде катастрофою, для влади в Києві, для Зеленського. Тому що це доказова база, якщо це відбулося, виправдань не буде. Якщо буде нанесений удар, загинуть люди, це все буде, ця кров буде на руках Зеленського. Якщо ж ні, то варіант того, що це якийсь удар був, незрозуміло звідки, що це якийсь удар самих по собі, що це якась провокація, щоб зірвати переговори. Насправді зараз точка Х в відліку війни. Те, що Росія завдасть ударів, сумнівів нема. Яких і по чому? Питання. І так само питання позиція США. Якщо зараз буде підтверджено те, що удари все-таки намагались нанести наші українські безпілотники, це буде вирок для Зеленського. Вирок для Зеленського йому не пробачать навіть його друзі, глобалісти європейські, тому що існує негласна домовленість не чіпати резиденції. От уявіть собі, яка позиція зараз має бути в Трампа, якщо йому покажуть і скажуть, що ось дійсно так. По його резиденції Мар-а-Лаго Ударив Мадуро, запустив безпілотники, або мексиканські наркокартелі. Яка реакція має бути Трампа? От приблизно тому зараз Путіна можуть бути розв'язані руки. Питання лише в одному. З чим ми маємо справу? З божевіллям зеленого диктатора чи продуманою грою російських спецслужб? Напишіть про це в коментарі, а о 20:30 обговоримо це в прямому ефірі, присвяченому загостренню на дипломатичному та воєнному фронті. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.